Матусю, учителька моя, така ж привітна і така ласкава. Я жити в неї вчуся, горнусь до неї я, вона країни знань зоря яскрава. У зошиті писать і в альбомі малювать, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менше себе боронить, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Опа!
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила — це знання, літати буде, Своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Щоб в мене були крила.
І що, ти будеш? Ти будеш?
А, да, я теж хочу, щоб мені купили скейтборда і чотирьохкольосного мотоцикла.
А я хочу собі орла.
Орла? Ось це буде крила, це буде тобі орел.
Крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Мрія.
Щоб ваші діти були щасливі і здорові.
Ой, яка ви любите дітей.
А так, звичайно, люблю. А я вас запрошую з нами до лісу.
Що ми там будемо робити?
Що ми там будемо робити? Картоплю жарити. І обов'язково сало. Правда, Катруська?
Я сало не хочу.
Трудно поверить, мне трудно поверить, что в детство мое захлопнулись двери. Все те же улыбки, но лица взрослее, все те же ошибки, но взгляды смелее, да. Мама была права, время лишь как вода. Со школой прощаться, и наша пришла пора. Выпускной, слезные прощания.
Это расставание навсегда со школой мой. Самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной. Все папы и мамы сегодня похожи, когда-то прощались со школою тоже. Все ловят слезинки, цветные салфетки. Мы взрослыми стали, мы не малолетки, да. Мама была права, время лишь как вода. Со школой прощаться, и наша пришла пора. Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда. Со школой мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной. Выпускной. Да, мама была права. Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда. Со школой мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной. Мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной. Выпускной.